Дивимося, друзі, що безпосередньо передає вам ваш янгел, е, е, янгол-охоронець. Дивимося, перше. Е, да- Вдача в грошах, в фінансах. Е, Тобто це щедрость, яка йде безпосередньо від людини, яка має е, певний фінансовий, а саме фінансовий момент. Тобто йде е, те, що е, янгел-охоронець вам допоможе через цю людину, яка має фінанси, яка має силу фінансову. Щоб це відбулося, сто п'ятий псалом прочитуйте, це буде укріпляти вас в цьому моменті. Далі карта презирливість. Це означає те, що не презирайте людей, щоб Бог не презирав вас. Це пояснює те, що ви повинні а, просто а, не звертати увагу на те, що хтось може сказати, от тобі допомогли, там, а нам не допомогли, ти в такому гарному положенні, а тому там не допомогли. Тобто оцю презирливість, не включайтеся в неї. сто сорок шостий псалом прочитуйте, не включайтеся в цю презирливість. Гиря груз, важкі певні моменти, які будуть вам, знаєте, люди казати, що от вам допомогли. Знову ж таки, па-, перша карта нам диктує те, що відбувається далі, і показують, е, що вас за це будуть, знаєте, що вам зробили таку допомогу, підтримку, судити люди, і вам від цього буде важко, але знову ж таки ця карта, сто тридцять восьмий псалом, прочитуйте, вам буде підтримка від Бога. Далі дивимося, те, що відбувається, янгол-охоронець вам допомагає, показує те, що а, Рубін, це карта Ісус Христос а, перед, ам, а, перед тим, як його, знаєте, як били і так далі, тобто так вас будуть принижувати, але показують, що це будуть поза очі робити, і це кристалізація Рубін, це карта так званого, знаєте, того, коли людина м, кристалізується, тобто від цих дій, від цих ситуацій, які відбуваються, пос-, постійно, постійно, е, це все відбувається і гарним чином для вас. Тобто не дивіться на це як щось погане, а знайте, що це вам тільки на користь, і ви в цьому виграєте. І далі показують, ангел-охоронець передає вам, е, карта того, що все буде добре, карта праздник, це пояснює те, що ви вийдете в таке, знаєте, розуміння свого життя, що ви все правильно робите. двадцять п'ятий псалом прочитуйте, і вам буде підтримка. Тому попередження від вам від ва-, від ангела, е, що він вам передає перше, що, знову ж таки, гроші будуть, все буде добре, підтримка від людини буде, карта щедрость. Далі вас за це будуть засуджувати, що вам отак от повезло. Не звертайте на це увагу, моліться, сто сорок шостий псалом вам підтримку. Далі показують, е, вам буде від цього тяжко, але сто тридцять восьмий вам псалом поможе, карта гиря груз, відійде все погане.
Показують, що це йде ваша кристалізація, тобто це напрацювання, яке ви все витримаєте і все у вас буде гарно, і постійно, постійно, планомірно ви зможете досягнути своєї мети. дев'яносто четвертий псалом, тому що, знаєте, як не ви останні, не перші, не ви останні, те, що люди так можуть поступати і з вами, і з ситуаціями. Ісуса Христа так само, знаєте, принижували, але зараз Він, як би сказати, пройшов ці випробування і доказав всьому світу, що це зовсім не так. І далі показують карта праздника, тобто буде момент, коли в вашому житті і в сім'ї, коли ви відійдете від складних ситуацій, від людей, які вам, вас недостойні, змінитесь. двадцять п'ятий псалом прочитуйте, вам буде підтримка і ви будете себе почувати добре. Друзі, кому потрібно, підписуйтесь, коментуйте і в особисті повідомлення можете звертатися на особисту консультацію.